Ми бачимо світ не таким, яким він є, а таким, якими є ми самі. Анаїс Нін. Кожного разу, коли ми вступаємо у суперечку, всередині нас спалахує щире здивування, як інша людина може не бачити очевидного. Нам здається, що істина прозора, мов гірський кришталь, і будь-який розумний суб'єкт має дійти тих самих висновків, що і ми. Проте саме в цей момент ми стаємо заручниками одного з найпідступніших механізмів нашої психіки – ефекту хибного консенсусу. Це не просто прикра помилка сприйняття, а фундаментальний фільтр, крізь який наш мозок перетворює особисті переконання на універсальні закони Всесвіту. Ми схильні переоцінювати те, наскільки інші поділяють наші погляди, цінності та смаки, створюючи ілюзорний світ, де ми завжди перебуваємо в оточенні однодумців. Цей механізм працює безперервно, спотворюючи реальність на нашу користь і перетворюючи нашу індивідуальну позицію на уявний мейнстрім. Наш розум функціонує подібно до прожектора на темній сцені буття. Він освітлює лише ту ділянку, куди спрямований наш власний досвід, залишаючи все інше у глибокій темряві. Ми автоматично припускаємо, що промінь іншої людини освітлює ті самі об'єкти, але істина полягає в тому, що кожен стоїть на іншому місці, тримає інший ліхтар і бачить зовсім іншу картину. Психологічна природа цього явища коріниться у глибокій потребі в соціальному підтвердженні. Бути самотнім у своїх поглядах – це екзистенційний виклик, який сприймається нашою підсвідомістю як загроза ізоляції. Тому мозок, намагаючись захистити нас від болю відчуженості, домальовує реальність, створюючи фальшиве відчуття підтримки там, де її насправді немає. Ми бачимо світ не як об'єктивну даність, а як дзеркальну залу, де в кожному відображенні шукаємо підтвердження власної правоти. Чим сильнішою є наша впевненість у чомусь, тим інтенсивніше працює цей механізм викривлення. Ми не просто думаємо, що інші схожі на нас, ми вимагаємо від них цієї схожості на рівні несвідомих очікувань. Якщо ми обираємо певний шлях, ми щиро віримо, що більшість вчинила б так само, адже цей шлях видається нам єдино логічним. Проте дослідження людської природи знову і знову доводять: розподіл думок у суспільстві завжди набагато різноманітніший, ніж малює нам наша уява. Ми живемо в інформаційних бульбашках, які самі ж і вибудовуємо, фільтруючи мільйони сигналів і залишаючи лише ті, що резонують з нашою ідентичністю. Це економічна стратегія мозку, він заощаджує енергію, відкидаючи все, що змушує нас сумніватися або переглядати свої застарілі схеми сприйняття.
Цей внутрішній цензор не просто бреше нам про думки інших, він руйнує саму можливість справжнього діалогу. Коли ми переконані, що більшість на нашому боці, ми перестаємо прислухатися до аргументів опонентів, сприймаючи їх як незначну групу диваків, що не здатні осягнути очевидне. Це народжує радикалізацію та глухоту до чужого досвіду. Ми створюємо карикатури на тих, хто думає інакше, проєктуючи на них власні страхи та упередження. У результаті, замість зустрічі двох живих людей відбувається зіткнення двох проекцій, двох ілюзорних світів, які ніколи не перетинаються. Реальна картина світу залишається недоступною, поки ми не навчимося розпізнавати промінь власного прожектора і не усвідомимо, що він освітлює лише крихітну частку нескінченної реальності. Ефект хибного консенсусу діє як невидима стіна, що відокремлює нас від справжнього досвіду інших людей. Коли ми опиняємося в колі однодумців, цей механізм радикалізується. Кожна людина припускає, що група поділяє її погляди навіть сильніше, ніж це є насправді. Це створює ілюзію монолітності, де будь-який відступ від уявного стандарту сприймається як зрада або невігластво. Ми мимоволі підлаштовуємо свою поведінку під цей вигаданий ідеал, намагаючись виглядати ще більш послідовними та радикальними, щоб відповідати очікуванням, які ми самі ж і спроєктували на інших. Так помірковані спільноти перетворюються на осередки екстремізму, навіть без зовнішнього тиску, просто через внутрішню ловушку ефекту хибного погодження. Алгоритми сучасного світу підсилюють це викривлення у сотні разів, замикаючи нас у цифрових дзеркальних залах. Щоразу, коли ми висловлюємо вподобання, система підсовує нам ще більше подібного контенту, створюючи ілюзію, що весь світ резонує з нашою думкою. Виходячи за межі цієї бульбашки, ми відчуваємо справжній шок, стикаючись із реальністю, яка не бажає підпорядковуватися нашим шаблонам. Цей шок є болісним, бо він руйнує нашу внутрішню стабільність, змушуючи визнати, що ми не є центром Всесвіту і наша позиція не є мейнстрімом. Проте саме цей дискомфорт є ознакою виходу на світло істини, початком звільнення від диктатури власних проекцій. Найбільша небезпека криється в тому, що цей механізм змушує нас замовкнути. Коли ми помилково припускаємо, що наша думка перебуває у меншості, спрацьовує феномен соціального гальмування, ми цензуруємо себе, боїмося висловитися, аби не стати вигнанцями. Це породжує мовчання мільйонів, де кожен окремо думає так само, як і ми, але кожен впевнений, що він один у своїх поглядах.
Так виникає ілюзія загальної згоди зі статусом кво, яка насправді тримається лише на взаємному нерозумінні. Історія знає безліч прикладів, коли цілі системи руйнувалися за мить, як тільки перші голоси наважувалися озвучити те, що насправді думала мовчазна більшість. Коли ми припиняємо бачити в опонентах живих людей і починаємо бачити лише карикатури, ми втрачаємо можливість для порозуміння. Ми проєктуємо на цілі групи найгірші риси, які тільки можемо уявити, і ця проекція вбиває будь-яку надію на діалог. Чому ми маємо слухати тих, кого наш мозок уже таврував як ворогів істини? Проте, якщо зазирнути за цю завісу, виявиться, що реальні цифри розбіжностей завжди набагато менші за ті, що малює нам наше перелякане его. Більшість конфліктів у нашому суспільстві живиться не реальними суперечностями, а хибним переконанням у тому, що інша сторона є абсолютною протилежністю нам. Ми боремося не з людьми, а з привидами власних упереджень. Чи помічали ви, як часто у своїх суперечках ви апелюєте до здорового глузду, ніби це якась об'єктивна субстанція, доступна всім? Насправді, під здоровим глуздом ми зазвичай маємо на увазі власну систему цінностей, яку ми помилково прийняли за універсальну міру всіх речей. Це інтелектуальна пастка – вважати, що якщо хтось не згоден із нами, то він автоматично позбавлений логіки або чесності. Це викривлення робить нас глухими до багатогранності життя. Визнання того, що інша людина може мати цілком раціональні та етичні підстави думати інакше, є першим кроком до розширення власної мапи реальності, до виходу за межі тісного променя власного прожектора. Справжній характер нашого сприйняття визначається не тим, як багато ми знаємо, а тим, наскільки ми здатні усвідомити межі власного незнання. Ми звикли вважати, що світ – це об'єктивна сцена, на якій розгортаються події, але насправді кожен із нас несе в собі власний проектор, що транслює на цю сцену фільм нашої внутрішньої реальності. Ефект хибного консенсусу створює токсичне середовище навіть там, де ніхто спочатку не бажав зла. Коли ми входимо в новий колектив чи спільноту, ми починаємо копіювати поведінку, яка здається нам загальноприйнятою, припускаючи, що так думають усі. Це породжує ланцюгову реакцію, де більшість учасників насправді відчувають дискомфорт, але кожен мовчить, бо впевнений, що він один у своєму невдоволенні.
Так народжуються культури агресії та байдужості, які не подобаються нікому, але підтримуються кожним через хибне переконання у спільній згоді. Суспільні норми руйнуються не тому, що всі раптом захотіли змін, а тому, що виникає ілюзія нового консенсусу. Достатньо лише кільком гучним голосам почати впевнено транслювати певну ідею, як решта починає підлаштовуватися, вважаючи цю ідею думкою більшості. Мовчання в такому разі інтерпретується як згода, і норма зміщується у бік, який насправді не підтримує майже ніхто. Ми стаємо заручниками власної потреби бути як усі, навіть коли це «усі» існує лише в нашій уяві, спотвореній ефектом хибного погодження. Цей механізм змушує нас цензурувати свої справжні почуття не через реальний зовнішній тиск, а через внутрішнє переконання у власній маргінальності. Ми боїмося висловлювати погляди, які насправді поділяє значна частина населення, просто тому, що інформаційне поле навколо нас заповнене іншими сигналами. Це ілюзія ізольованості, яка змушує замовкнути мільйони голосів, перетворюючи живу суспільну дискусію на пустелю однакових думок. Проекція створює реальність, якої не існує, і ми починаємо жити в цій вигаданій реальності, боячись порушити правила, які ніхто не встановлював. Розуміння цього викривлення – це не просто інтелектуальна вправа, це шлях до свободи висловлювання та справжньої зустрічі з іншим. Перша істина на шляху до звільнення полягає у визнанні того, що ми ніколи не побачимо світ абсолютно об'єктивно. Наш апарат сприйняття фізично не здатний на це, бо він завжди заангажований нашим минулим, нашими страхами та нашими надіями. Проте ми можемо навчитися розпізнавати ці спотворення та коригувати їх, подібно до того, як ми носимо окуляри для компенсації вад зору. Коли ви ловите себе на думці, що знаєте, про що думають інші, зупиніться. Свідомо скажіть собі: «Я проєктую». Це коротке усвідомлення здатне зруйнувати чари ілюзії та відкрити простір для справжньої цікавості до іншої людини, яка стоїть перед вами. Свідомо ставити під сумнів власну впевненість – це не ознака слабкості, а найвищий прояв інтелектуальної чесності. Коли ми входимо в простір дискусії з переконанням, що наша позиція є єдино правильною, ми закриваємо двері для реальності. Спробуйте в кожній складній ситуації запитувати себе, яка найбільш відмінна від моєї позиція могла б існувати і які раціональні аргументи можуть за нею стояти. Це не означає, що ви маєте погодитися з опонентом, але це дозволяє вам розширити свою карту світу, побачивши, що він набагато складніший і багатогранніший за ваш промінь прожектора.
Люди, які регулярно практикують таку ментальну децентрацію, набагато точніше оцінюють справжні настрої в суспільстві та рідше стають жертвами маніпуляцій. Важливо усвідомити, що найгучніші голоси в інформаційному просторі майже ніколи не представляють реальну більшість. Сучасні технології створили світ, де невелика група найбільш радикальних та емоційних індивідів генерує левову частку контенту, створюючи ілюзію мейнстріму. Решта ж, мовчазна більшість, часто залишається в тіні не тому, що вона згодна з радикалами, а тому, що вона виснажена конфліктами або просто зайнята реальним життям. Шукайте дані, а не враження. Щоразу, коли ви чуєте фразу «всі так думають», запитуйте себе, на основі якої вибірки зроблено цей висновок. Часто виявляється, що це лише відлуння вашої власної алгоритмічної бульбашки, де дзеркала підмінили вікна. Здорове сприйняття світу – це світ, у якому реальність постійно дивує вас. Якщо всі навколо вас постійно підтверджують ваші погляди, це не означає, що ви геніально осягнули істину. Це означає, що ви оточили себе дзеркалами, які лише відфільтровують незручну правду. Свідомо шукайте подив, розмовляйте з людьми з інших соціальних верств, читайте медіа з протилежного спектру. Слухайте не для того, щоб навчити, а для того, щоб зрозуміти логіку іншого. Кожен момент щирого здивування – це сигнал того, що ви вийшли за межі своєї бульбашки і нарешті торкнулися справжньої, неспотвореної реальності. Це звільняє від гніту ілюзорного консенсусу і повертає вам здатність бачити світ у всьому його різнобарв'ї. Коли ми ловимо себе на думці, що нормальні люди так не роблять, ми маємо миттєво декодувати це речення. Насправді воно означає «я так не роблю», і тому припускаю, що більшість теж так не робить. Це чиста проекція. Правда ж полягає в тому, що мільйони людей роблять це щодня, і їхня нормальність нічим не поступається вашій. Вона просто побудована на інших контекстах та цінностях. Спробуйте перефразувати свої судження. Для моїх цінностей це не має сенсу, але я розумію, що для когось іншого це може бути логічним кроком. Така зміна внутрішньої мови змінює сам фундамент вашого мислення, роблячи його гнучким, стійким та відкритим до справжнього життя. Ефект хибного консенсусу ніколи не зникне повністю, бо він вбудований у саму структуру нашого мозку як засіб економії енергії та соціального захисту.
Проте, як тільки ми навчимося розпізнавати його в момент виникнення, він втрачає свою магічну владу над нами. Ми перестаємо бачити світ як підтвердження своїх поглядів і починаємо бачити його як калейдоскоп різних реальностей, кожна з яких має право на існування для тих, хто в ній живе. Спробуйте цього тижня знайти людину, чия думка вас дратує, і просто запитайте її, чому ти так думаєш? Можливо, ви не погодитеся, але ви побачите живу логіку за її словами, і це зруйнує ілюзію, що інша сторона просто не розуміє. Всі ми розуміємо, просто кожен із нас стоїть у своєму промені світла.